Маленьке ранкове відео по використанню, відеовідгук по використанню м'яких чехлів для велосипеда. Отакий Softbags. Коротше, ніякий він. Тому що ось на що ви себе наражаєте. Що в літаку, в автобусі можуть пошкодити лакофарбове покриття вашого велосипеда. Мені погнуло ще півник, задню перекидку, це все руками я вигинав, передні зірки. В принципі, трансмісія і так під заміну. Але що маємо, то маємо. Дуали були погнуті, але вони вирівнюються. Був у мене трошки плотніший чехол, трошки більше. З ним я летав в Туреччину і все було нормально. Мені в руках винесли. А тут три перельоти в Данію, два перельоти з Данії, два автобуси туди, два назад. І велосипед, як ви бачите, значно пошкоджений. І чехол теж протертий у всіх місцях. Ну і я бачив, як вони там швиряють багаж, і велосипед теж виїжджав прямо на ескалаторі цьому, на конвеєрі. Ну, не раджу, коротше, не раджу. А цей чехол тим паче, так що хто десь буде бачити в інтернеті на OLX, не купуйте. Краще, як то кажуть, скупий плата двічі. Краще пошукати нормальний кейс пластиковий, або є м'які, але вони товсті і якісні чехли для велосипедів.